Топ один усіх чоловічих та жіночих образів – це біла базова футболка. Чому біла? Тому що легко поєднується з іншими кольорами і додає свіжості та легкості образу. Чому базова? Тому що універсальна. Ідеально підійде під класику, casual, мінімалізм, sport чи street style та інші стилі. Головне – простота, без зайвих деталей, емблем чи кольорів. Звертай увагу на тканину, вона повинна бути щільна та приємна на дотик. Склад не менше дев'яноста п'яти відсотків бавовни плюс еластан. Довжина не надто довга, щоб легко можна було заправляти. Вільного крою, не облягала по фігурі та не обтягувала руки. З акуратним круглим вирізом. Це основні правила вибору ідеальної білої футболки. Voronin обирає найкращі тканини, які забезпечать вам комфорт та високу зносостійкість. Розмір від S і до три ікс ель і вартість усього шістсот п'ятдесят гривень. А як і з чим таку футболку носити, дивись наступні відео. Отже, декілька порад, як можна носити білу футболку та комбінувати її з різними стилями одягу. Класичний варіант – це біла футболка з блакитними, темно-синіми або чорними джинсами. З шортами. Влітку, коли на вулиці дуже спекотно, біла футболка виглядає чудово з шортами будь-якого кольору. З піджаком. Одягни білу футболку під темний піджак для більш офіційного стилю. Завершити образ можна темними джинсами або брюками і класичним взуттям. З фланелевою або джинсовою сорочкою. Одягни сорочку поверх білої футболки для неформального стилю, поєднуй з джинсами або чиносами. З кардиганом для прохолодних днів носи білу футболку під кардиган. Такий образ поєднуй з брюками або джинсами. З курткою-бомбером. Вибери кольорову куртку-бомбер та поєднуй її з футболкою для стилю casual. Експериментуй з аксесуарами, взуттям та різними кольорами, щоб знайти свій стиль. Або приходь до нас, і ми допоможемо тобі в цьому. Рівне, проспект Миру, дванадцять.